Сюда кидай! Сюда, сюда! Сюда давай! Женя!
Давай розвертання.
Ти щось підпалило?
Стоп, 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 стоп!
А чого? Заходьте. Заходьте, люди, заходьте.
Що це робиться? Бібліотека, стоп! Правильно, бібліотека зачинена.
Дайте дорогу.
Костя!
Розвертання, Костя. Давай, ти.
Закривайте.
А я простий посетитель. Що ви мене штовхаєте? Я простий посетитель. Ти дивися, ти чого б'єш мене?
Дайте пройти.
Дайте пройти.
Дайте
Пожарна охрана, дайте пройти.
Йду в бібліотеку.
Бібліотека зачинена.
Чого вона має бути зачинена?
Пожарные пропустите.
Пожарники пропускаємо.
Ти безстидна, безсоромна. А що трапилося? Ти проклята на віки віків. Що трапилося?
Це вас зірвало?
Стерва.
Куда не закрывайте? Ну вы что, не видите? Шланг пожарный. Шланг.
Я прикрою дверь.
Випустіть пожарників.
Я вам рассказываю, там бросили шашку, поэтому мы вызвали пожарников.
Хто бросив? Давай голову.
Ми самі загасили, все.
А хто бросив шашку? Все равно не буде.
Хто бросив шашку?
Прийде друга власть, і тебе вишвирне тебе.
Нормально тут, ну, чого ви кричите? Це директор бібліотеки.
Ні, он так, вона мене
Послухайте уважно.
Хто кинув шашку? Хто шашку кинув?
Хлопці, які звідси з Майдану, в білих масках, вони не представилися, тому я не можу вам сказати.
На якому поверсі де це було?
Що?
На якому поверсі де це було?
На другому, там, де книгосховище.
А як вони зайшли сюди?
Зі двору, там зламали двері.
Як вас звати?
Я директор бібліотеки Морозова Наталія Іванівна.
Наталія Іванівна, там ви вже потушили.
Двері зламали з вулиці, саме там, де знаходяться бібліотечні фонди. Ми намагалися переговорити з ними і убедити, що тут нема нічого, тому що бібліотека вже закрита. Але ви розумієте, що в кожній бібліотеці дуже важлива частина – це культурне надбання, саме книжки. Тому коли кинули шашку для того, щоб... Ну, я думаю, да. Але це хлопці, молоді хлопці, які чомусь сьогодні у нас атакують вже з 6-ї майже години, майже навіть десь 5:30.
В масках.
То викличіть міліцію, хай охороняє.
Викликали.
Дякуємо вам.
Ну нічого не згоріло, нічого ніхто не постраждав.
Я нам сподіваюся, що ні, тому що це просто була димова шашка і дуже багато диму зараз ще там залишилось. Але ми подивилися, вони зі двору зараз знаходяться. Тому...
Вони вже вибігли звідти.
Ну, може і так.
Сказала, двері зламали, де двері зламали?
Вон, дивіться, отак пригали так, що?
Криша поломана, походу. Да.
Добрий день. Що делаете? 1+1 шукаємо. Що тут бахнуло?
А де ти каже, такі хлопців спіймали?
Давайте не покажем вам ключи. Ну вот уже они зашли, понимаешь? Объяснить, что это государственная державная установа. Я вас прошу, будь ласка, дивіться, знімайте все, що завгодно.
Розбиті двері кинули.
Де воно само бахнуло? Там все має. Ребята, пацани, двоє зі мною.